Делегація юних спортсменів та тренерів Звягельської громади взяла участь у 25-х Полонських іграх шкільної молоді імені Яна Степули, що проходили у місті побратимі Ломжа, Польська Республіка. На запрошення президента міста Ломжа Маріуша Хржановського та президента відділення Асоціації «Польська громада» пані Ганки Галонської.
Ми привезли дві абсолютні перемоги з міста Ломжа. Це в нас команда дівчат. І надзвичайно теж приємно, що команда юних футболістів, теж змагаючись серед спортсменів з різних країн, здобули теж абсолютну перемогу. Нам приємно.
28 вихованців дитячо-юнацької спортивної школи імені Єрмакова та 16 вихованців дитячо-юнацького клубу фізичної підготовки управління освіти і науки представили громаду та змагалися у видах спорту з волейболу, настільного тенісу, шахів, боротьби вільної та футболу. Команди посіли почесні призові місця, а волейболістки та футболістки вибороли абсолютну перемогу. Окрім спортивних змагань, організатори забезпечили учасникам комфортне проживання, повноцінне харчування та культурно-розважальну програму.
Змагання в Ломжі були просто чудовими. Мені сподобалось те, що ми змогли себе гарно проявити. Наша команда дуже гарно показала себе на змаганнях, здобувши перше місце.
Крім змагань, ми ще ходили в аквапарк. Нам сподобалось дуже там. Ми провели там 2 години і це було цікаво, і там було справді весело.
Була в наших конкуренціях була Україна, Польща та Литва. Грали ми з Україною. Ми змагалися в фіналі з Литвою.
Переживав, писав, підтримував, щоб грали, боролись до кінця, бо я в них вірив.
Було важко, але ми справилися. Командний дух був, сильні команди, але ми все-таки зайняли перше місце. Хороші враження, багато нових друзів.
Нам було з всіма командами по-своєму складно грати. Ну і самі сильні команди – це ті хлопці, які були нас на голову вище. Ну, по грі з самого початку ми завелися, ми зібралися, ми почали грати спокійно. Під кінець гри вони розізлились, бо побачили те, що ми їх сильніше, почали, ну, не так по-футбольному грати. Але ми забили два голи, виграли їх з рахунком 2-0. Потім всі ігри, які ми грали, команди були сильні, але ми до цього готувалися довго і зараз готуємося до чемпіонату України, щоб показати найкращий результат. Атмосфера добра, про життя все добре було, сподобався план, аквапарк, музей, костьол, багато всього, багато нових знайомств було.
Все так сподобалось, ближче з командою зблизились.
Я хочу подякувати, прежде всього, батькам за якість, швидкість при підготовці, міській владі так само за швидкість, якість, польській стороні за такі умови, які ми мріяли, за такі умови, які нам предоставили. І саме головне нашим ЗСУ за те, що ми маємо можливість приймати участь в таких змаганнях. По нашому турніру у нас 6 команд, 3 литовських, 3 українських. Вирішальна гра була з командою з Вільнюса, 10 рік, але вони, щоб ви розуміли, візуально ми їм були по шию. Команда мощна, і я здивований їхньої самоотдачі, їхньої дисципліни на поле, що ми їх обіграли, в принципі, довольно нам візуально так дивитися, ми їх легко обіграли. Вони на нас трошки сердиті були, що так сталося. Культурна програма «Музей Коперніка» дуже сподобався, дуже. Вони всі там на всіх стендах участвували, грали всі ці головоломки. Я сам завівся. Вони працювали, тренувались, готувались і в кінці відпочили. Сподобалось взагалі само місто.
Вона посіла третє місце, і хлопець попав в шістерку, і він теж вручили йому медаль. Що мені дуже-дуже було приємно.
Завдяки підтримці депутатів міської ради на перевезення спортсменів з бюджету громади виділено 90 тисяч гривень. До співфінансування щодо транспортних послуг та оформлення необхідних документів долучилися й батьки спортсменів.
Я хочу сказати, в першу чергу за наших дівчат. Я ходив, дивився, болював. <clears throat> Класно показала, класну ігру. Сражалися до кінця. Така ігра була дуже, там поляки всі. Той же тренер польський сів, стояв, сперва кричав, там, давав, потім вже согласився, вже зрозумів, що от, молодці дівчата. Потім ми пішли дивитися на футбол. Я дивився, футбольна команда. Молодці, чотири ігри такі там. Перше, коли почали в фіналі грати за перше, дивлюся, вони почали наших давити. Наші молодші були, ті старші, <clears throat> і вони вище були ребят наших, і ребята наші гарно виступали. І коли Михайлович приходить, яке місце, кажу, ми дивимося, яке перше. Це була радість. Ну, а борці зайняли перше місце. Взагалі всі гарно виступили.
Дуже приємно, що діти Звягеля у 2025 році відвідали 25 ігри, спортивні ігри польської шкільної молоді і Мені приємно також, що є призові місця. Наша участь Звягеля – це є не тільки дозвілля дітей, а й презентація нашої громади. Як ми почули, дуже класно, що про Звягель почули в Польщі, в Литві. І ще й ви десь були сильнішими, кращими. Це насправді дуже-дуже класно. Велика вдячність батькам, які також долучилися фінансово, вдячність дітям за класні результати і тренерам, що гідно представили нашу громаду.
Участь у міжнародних змаганнях дала можливість юним спортсменам не лише випробувати власну майстерність і знайти нових друзів, але й на деякий час відволіктися від тривог та відчути мирну атмосферу спортивного свята.
Хочу подякувати нашому місту-побратиму Ломжа, Польська Народна Республіка, зокрема в особі президента міста Маріуша Гержанського і нашої благодійниці, громадської діячки, яка вже багато років співпрацює з нашим містом, пані Ганці Галонській, за те, що щороку запрошуєте нашу спортивну молодь до участі в таких масштабних змаганнях. Дякуємо вам за увагу, турботу, комфорт і за любов до наших українських дітей і до України.